Не скигли, працюй собі і не охкай. Поговори зі страхом. Він послухає оцю твою маячню, подумає, яка ти невдаха, і піде геть. А ти роби свою справу легко, з любов'ю і щиро. Не кидай слова на вітер, займи себе ділом. Людей недобрих обходь, вам не по дорозі. Нікого не перероблюй. Іноді Бог не в змозі глянути їм у вічі або просто не хоче. Та кожне нове сторіччя приходить війна, і світ цей лоскоче. До сліз, до болю, до грудного крику. Формула світу дуже проста і воістину невелика.